Non-human, and that was the assessment of people with direct knowledge on the program I talked to that are currently still on the program.
Це відео останнім часом отримало багато переглядів у інтернеті. У ньому колишній офіцер армії США розповідає про іншопланетні тіла пілотів, знайдені у розбитому НЛО, яке влада приховує від усіх нас. І все це відбувається влітку 23-го під час слухань Конгресу в Палаті представників США. Утім, попри те, що відео подивилося багато людей по всьому світу, можна впевнено стверджувати, що не всі глядачі були глибоко вражені побаченим. Такі сенсаційні заголовки вже давно стали звичним явищем, і саме тому люди мало звертають на них увагу. Все починається з того, що медіа розганяють репортажі про дивні літаючі об'єкти в небі. Глядачі починають нервово ковтати заспокійливі і психологічно готуватися до міжгалактичної війни. А згодом представники влади виходять із заявами, що спростовують шокуючі заголовки про вторгнення іншопланетян. І врешті-решт, спонсоровані урядом науковці пропонують суспільству більш ймовірне пояснення появи цих літаючих об'єктів. Вони зазвичай кажуть, що очевидці випадково побачили секретні військові літаки або ж просто сприйняли кульову блискавку за НЛО. Проте у 22-му році ця система дала збій. Інтернет заполонили все більше і більше відео, які начебто зафіксували літаючі тарілки, а спростувань від влади було менше, ніж зазвичай. Ба більше, у січні минулого року Пентагон зробив доступними для широкого загалу файли, у яких стверджувалося, що в небі США було помічено 247 неідентифікованих літаючих об'єктів. Пізніше, у лютому, президент Джо Байден анонсував створення нової міжвідомчої команди для вивчення НЛО. Після років приховування даних щодо зустрічі із прибульцями, представники влади раптом відкрили всі карти. Напрошується питання. Чому Пентагон відкрив правду про НЛО зараз? І чи варто нам чогось боятися? На дворі червень 2023-го. Поліція Лас-Вегаса отримала дивний дзвінок. Родина стверджувала, що космічний корабель прибульців розбився у них на задньому дворі. Це при тому, що свідки не могли навіть описати зовнішній вигляд корабля. Молодий чоловік наполягав на тому, що якийсь об'єкт упав із неба, відкинувши його з родичами вибуховою хвилею назад. Щойно він зміг звестися на ноги, то кинувся до вікна і побачив, що місце падіння об'єкта було неприродно темним і мало розмиті обриси, наче його намагалися приховати. Попри це маскування, родина відчула, що вони більше не самі. У ту ж саму мить вони почули кроки на даху. Налякана родина побачила на своєму будинку створінь, котрі точно не були людьми. Згідно з розповідями очевидців, це були створіння гуманоїди з ростом 2,5 метри, з сіро-зеленою шкірою та величезними сяючими очима.
Спочатку диспетчер служби 911 не повірив у цю історію. Проте скоро він почув, як його колеги говорили з наляканими місцевими мешканцями, які бачили, як із неба падає якийсь світний об'єкт. Тоді на місце події відправили патрульних. Їхні портативні камери зафіксували момент падіння дивного об'єкта, і це було абсолютно не схоже на блискавку чи зірку, що падає. У цьому відео двір, що належав родині очевидців, зняли з висоти пташиного польоту. Зранку після інциденту на землі було знайдено сліди, залишені великим круглим об'єктом. Родина також повідомила, що впродовж кількох наступних днів автомобіль офіційних представників влади кілька разів повільно проїхав повз їхній будинок. Спецслужби почали розслідувати такі інциденти ще в далекому 1966 році. Тоді 40 мешканців штату Мічиган, включно з приблизно 10 поліцейськими, побачили в небі щось дивне і вирішили, що це корабель прибульців. Невдовзі після цього майбутній президент Джеральд Форд зібрав слухання Конгресу з питань НЛО. З того часу вся інформація про іншопланетян зберігалася в таємниці, а очевидців називали божевільними. Лише порівняйте заголовок першої статті про цю подію із заголовком матеріалу, написаного після втручання влади. Утім, стратегія тиші не могла працювати вічно. Все змінилося, коли предметом дискусії у суспільстві стала Зона 51. Ця суворо засекречена база стала відомою широкому загалу завдяки колишньому співробітнику, який пролив світло на таємниці, що ніколи не залишали стін цього військового об'єкта. Його звуть Боб Лазар. За його словами, він був інженером, завданням якого було вивчення корабля, що розбився. Під час роботи Боб зрозумів, що це іншопланетний літальний апарат, адже паливом для нього був хімічний елемент, котрого не існує на нашій планеті. Якщо вірити Бобу, цей елемент дозволяв кораблю викривляти простір навколо себе. Однак після публічних заяв Лазара члени керівництва Зони 51 стверджували, що не знають, хто цей чоловік і що ніколи з ним не співпрацювали. І до сьогодні не зрозуміло, ким Боб є насправді – бунтарем, що пішов проти системи, чи жадібним до слави шарлатаном. Попри все, тема НЛО стала надзвичайно популярною. Люди шаленіли від фільмів жанру наукової фантастики, розслідувань та навіть теорій змови. Крім того, після свідчення родини з Лас-Вегасу, в чий двір начебто впала літаюча тарілка, користувачі інтернету помітили, що дім родини розташований неподалік від тієї самої зони 51.
Цілком можливо, що люди всередині державного автомобіля могли бути представниками універсального відділу врегулювання аномалій. Це відомство відділу оборони США. Воно відповідає за розслідування справ, що можуть мати зв'язок із потенційними НЛО-феноменами. Шон Кіркпатрік, керівник цього відділу, каже, що кожного місяця його команда отримує близько сотні заявок про такі випадки. Утім, чесно кажучи, лише від 2 до 5% цих випадків дійсно мають справу з феноменами, що неможливо пояснити. Той факт, що цей відсоток не дорівнює нулю, свідчить про те, що влада поступово підіймає завісу таємниці, котру до цього так довго захищала. Врешті-решт, ще в 2004 році Пентагон підготував доповідь, що містила свідчення військових льотчиків, які зустрічали таємничі об'єкти. Утім, лише в 2021-му можновладці вирішили представити цю інформацію широкому загалу. Згідно з цим документом, зі 144 неідентифікованих об'єктів тільки одному вдалося знайти пояснення. Це не виглядає як 2%, якими можна знехтувати, чи не так? Можливо, ви подумали, що нарешті нам відкрито кажуть, що позаземні цивілізації існують. Але ні. Представники влади продовжують давати розмиті відповіді, а Шон Кіркпатрік досі стверджує, що його агенція не виявила доказів іншопланетної активності. Що це означає? На мою думку, влада хоче нам щось сказати, але все, що вони можуть, це тонко натякати. Або ж навпаки, їм треба відвернути нашу увагу від тих випадків, в яких секретна інформація потрапила до рук преси. Вони навіть створили новий термін НАФ, що розшифровується як неідентифіковані аномальні феномени, та означає те ж саме, що й колишній термін НЛО. Скоріше за все, сенс нового терміну полягає в тому, аби не дозволити ЗМІ називати будь-який дивний об'єкт у небі кораблем прибульців, а також щоб повністю позбутися цього образу. Можновладці сподівалися, що кількість заголовків про вторгнення іншопланетян на Землю зменшиться, і що їх замінять новини про неідентифіковані аномалії. Проте цього не сталося. Крім того, люди втратили довіру до влади, і навіть якщо вони побачать, як у їхньому дворі приземляється літаюча тарілка, вони навряд чи захочуть співпрацювати з Пентагоном, котрий, зрештою, просто назве їх божевільними. Утім, здається, що влада готова починати визнавати і обговорювати речі, які багато років були табуйованими. Хоча важко зрозуміти, чому можновладці раптом вирішили, що є така потреба. Можливо, вони знайшли в цьому якусь вигоду для себе?
На дворі 2023 рік. Відомий подкастер Джеремі Корбел отримав дзвінок з невідомого номера. Він обережно підняв слухавку. Людина по інший бік дроту представилася високопоставленим чиновником, що має посади на двох військових базах. Він знав, що Джеремі разом з іншим подкастером Джорджем Кнепом ведуть YouTube канал під назвою Weaponized, де пояснюють різні незрозумілі феномени. Додзвонювач хотів поділитися з ними інформацією стосовно іншого цікавого випадку. Він закликав Джеремі розслідувати трикутник НЛО, що був помічений у Сполучених Штатах. Надавши кілька дрібних деталей, чоловік раптово кинув трубку. Інцидент, який він згадав, стався в квітні 2021 року. Ці кадри були зроблені в місті 29 Palms, Каліфорнія. На відео видно кілька світлих літаючих об'єктів, що утворюють трикутник у небі прямо над військовою базою. Це тривало приблизно 10 хвилин. Кілька очевидців змогли зняти цей феномен на відео з різних ракурсів. Проаналізувавши ці кадри, Джеремі та Джордж Кнеп зробили висновок, що це було НЛО. Утім, що вразило подкастерів найбільше, це абсолютна відсутність висвітлення цієї ситуації ЗМІ протягом цілих 2 років. Найтаємничішим аспектом цього та багатьох схожих випадків є те, що неідентифіковані літаючі об'єкти надто часто з'являються саме над американськими військовими базами. Це те, що найбільше зацікавило Девіда Груша. І він не був звичайним американцем, що буцімто побачив літаючу тарілку у своєму дворі. Девід був колишнім військовослужбовцем і ветераном Національного агентства геопросторової розвідки та Національного офісу рекогностування. Ці відділи були створені спеціально для розслідування інцидентів з НЛО. Крім того, саме він і є тим військовим, який публічно свідчив у Палаті представників стосовно іншопланетян на Землі. Відслуживши 14 років у повітряних силах США, Девід заявив, що США володіють позаземними кораблями, які влада приховує. Але найважливіше те, що, за словами Груша, Пентагон займається надсекретними проєктами, намагаючись перетворити уламки кораблів прибульців на зброю. Ба більше, деякі схожі на іншопланетні кораблі об'єкти вкрай нагадують витвори людських рук. Наприклад, у 2004 році військово-морські сили США змогли зняти на відео доволі цікавий об'єкт. Він був вкритий безшовною оболонкою, не мав ані вікон, ані люків і за формою нагадував тік-так. На відміну від інших НЛО, які бачили люди раніше, цей корабель не зник. Він просто блискавично перемістився геть. Траєкторією можна зробити висновок, що на об'єкті не було якихось унікальних позаземних технологій. Саме тому більшість незалежних експертів, які бачили це відео, вважають, що цей корабель могли розробити на Землі.
І це попри те, що Девід Груш та його колеги на слуханнях стверджували протилежне, наполягаючи на тому, що літаючий тік-так надто різко зник з поля зору. Пізніше, у 2023-му, пасажири рейсу з Сакраменто до Сан-Дієго стверджували, що бачили в повітрі неідентифікований об'єкт. Він мав вигляд білого циліндра без крил, вікон чи будь-яких розпізнавальних знаків. На щастя, один із пасажирів зміг зробити коротке відео. Об'єкт виглядає майже ідентичним із тік-таком, що його помітили моряки. Це вказує на те, що й цей апарат, можливо, створили спецслужби. Припущення про те, що ці об'єкти дійсно були НЛО, колишній військовий Девід Груш більш упевнено зробив лише у 2023-му. До того моменту він мав сумніви та розглядав кілька інших варіантів. Груш вважав, що літаючий тік-так міг бути створеним на Землі, але належати до космічних технологій, які уряд США незаконно захопив і використав у гонці озброєнь. Згідно зі свідченням Девіда, влада вже давно вела величезну дезінформаційну кампанію з метою приховати будь-які докази існування НЛО. Проте останнім часом це чомусь має зворотний ефект. Можливо, влада США вирішила показати нам усім правду, але таким чином, щоб самим отримати з цього вигоду. Цей сферичний літаючий об'єкт, помічений поблизу узбережжя Сан-Дієго, було знято на відео 15 липня 2019 року екіпажем корабля військово-морських сил США «Омаха». На відеозаписі НЛО зависає в повітрі та раптом пірнає в океан. Проте це відео опублікували лише 14 травня 2021 року, і то тільки тому, що воно якимось чином потрапило до рук подкастера Джеремі Корбела. Пізніше Пентагон підтвердив, що відео справжнє. Тоді колишній президент США Дональд Трамп поставив вимогу, щоб директор національної розвідки та міністр оборони США зробили доповідь з усією відомою їм інформацією про НЛО. За словами директора національної розвідки Джона Редкліфа, існує набагато більше випадків спостереження НЛО, про які невідомо широкому загалу. Він також зауважив, що американські військові кораблі та супутники зафіксували об'єкти, які можуть рухатися у неможливі для сучасних земних кораблів способи. Іншими словами, він просто підтвердив те, що колись уже сказав Боб Лазар, а пізніше колишній військовий Девід Груш. А він також описав позаземні кораблі як апарати, здатні викривлювати час і простір, будучи більшими всередині, аніж ззовні. Проте Девід був не останнім військовослужбовцем армії США, котрий вирішив вивести уряд на чисту воду. Цей же виклик прийняв і агент ФБР у відставці Джон Десуза. Протягом своєї 25-річної кар'єри він займався розслідуваннями надприродних феноменів. А після відставки Джон оприлюднив секретні дані щодо НЛО, які зібрав під час своєї роботи. Проте Десуза не просто взяв і передав усі ці матеріали представникам ЗМІ. Він вибрав доволі цікавий підхід, зливши їх творцям популярного телесеріалу цілком таємно.
Більшість сюжетів серіалу є лише вигадкою сценаристів, і їхня єдина мета – це підтримувати зацікавленість глядачів. Згідно з хейтерами цього каналу, мої сценарії пишуться так само. Але це не так у обох випадках. Після нещодавнього інтерв'ю з Джоном, з якого суспільство дізналося, що серіал брав за основу таємні матеріали уряду, навіть запеклі скептики почали дивитися на нього по-новому. Звісно, ФБР також цим зацікавилося. Агенти бюро навіть сконтактували з творцем серіалу, аби дізнатися, які саме таємні матеріали були використані у шоу. Джон Десуза сподівався, що після цього Пентагон нарешті розкриє всю правду про візити прибульців на Землю. Проте він не приховував і того, що влада могла придумати всі ці історії про іншопланетян задля власної вигоди. За словами Джона, уряду потрібна ця химерна вигадка як спосіб маніпулювати та відмивати гроші. Цілком можливо, що ці дивні літаючі штуки почнуть збивати комерційні та військові літаки, і влада скине це все на НЛО. Хто зна, можливо, вигадані прибульці з космосу зрештою почнуть знищувати цілі міста, і люди так ніколи й не дізнаються, хто був їхнім справжнім ворогом. Джон також вважає, що це дуже зручний спосіб тримати цивільне населення у страху. Громадяни вимагатимуть захисту, і саме тоді влада зможе створити космічні сили. До речі, Конгрес США вже розглядає таку ідею. Це армія, що буде частиною повітряних сил. Космічні сили, скоріше за все, складатимуться із 20 тисяч військових. Будучи окремим підрозділом, вони потребуватимуть власних навчальних закладів, форми та навіть оркестру. Усе це є незамінними атрибутами кожного підрозділу армії США. Пентагон оцінює всю цю ініціативу в 2 мільярди доларів на 5 років. І, звичайно, це фінансуватиметься платниками податків. Таким чином, зняття табу на НЛО може просто бути способом відволікти громадськість та виманити гроші у цивільного населення. Якщо це так, то навіть справжні свідки та дослідники НЛО, як сам Десуза, стануть маріонетками уряду, самі того не усвідомлюючи. Візьмемо колишнього агента розвідки Девіда Груша. Після інформування громадськості про секретні кораблі іншопланетян він був запрошений свідчити перед Палатою представників США. Утім, знаючи про неприємний досвід Боба Лазара, якого назвали шарлатаном, Девід не очікував від влади такої реакції на свій, так би мовити, інформаційний протест. Але, можливо, радіти поки що зарано.
Можливо, Груш – це актор, що прикидається жертвою. Іншими словами, він міг добровільно прийняти роль викривача, який потім виявиться шарлатаном, прихильником теорії змови або ж божевільним. Таким чином, це створить негативний образ для руху поборників правди, і всі, хто його підтримували чи вірили в нього, почуватимуться осоромленими. З іншого боку, можливо, все зовсім не так. І представники влади мають лише найкращі наміри, і це ми несправедливо називаємо їх шарлатанами. Подивіться на цю картинку, зроблену з кількох різних фото телескопів у Чилі 19 жовтня 2017 року. Крихітна крапка в центрі може не надто вразити вас. Але дозвольте пояснити, чому цей розмитий знімок набагато важливіший, ніж усі раніше зняті відео з неідентифікованими літаючими об'єктами. За допомогою симуляцій ми можемо глянути зблизька на те, чим насправді є ця крапка. На перший погляд здається, що це звичайний астероїд під назвою 1І Оумуамуа, але насправді в ньому немає нічого звичайного. Поведінка цієї червоної каменюки, яка сягає 400 метрів завдовжки, є нетиповою для таких небесних тіл. По-перше, вона увійшла до нашої сонячної системи з рекордною швидкістю 95 тисяч кілометрів на годину, у той час як астероїди в основному долають лише кілька десятків кілометрів на годину. По-друге, в неї не було ні натяку на хвіст комети під час наближення до Сонця. По-третє, червоний колір об'єкта вказує на потенційно високий вміст заліза в його складі. Таким чином, 1І Оумуамуа не схожий на жоден астероїд, що раніше спостерігався в нашій сонячній системі. Ба більше, об'єкт відбиває сонячне світло у 10 разів ефективніше, ніж будь-який інший астероїд чи комета. Астрономи припускають, що він може бути штучним космічним кораблем, який спеціально розробили так, щоб той відбивав світло, таким чином пришвидшуючи свій рух. Але найважливіше те, що під час руху від Сонця 1І Оумуамуа помітно прискорився. Це означає, що хтось, можливо, контролює швидкість його руху. Але хто міг створити таку машину? Дослідники з Гарвардського університету запропонували гіпотезу, що 1І Оумуамуа може бути зондом, який спеціально послала до Землі позаземна цивілізація. Крім того, гарвардський професор Аві Лоеб припускає, що також виявив фрагменти позаземних технологій у об'єкті, який раніше вважався метеоритом. Він упав у води у Папуа Нової Гвінеї у 2014 році. Під керівництвом Лоеба дослідники ретельно оглянули місця, які, згідно з розрахунками, перебували на шляху метеорита, коли той падав, і знайшли 50 дивних кульок. Це були ідеальні сфери, кожна з яких складалася на 84% з заліза, на 8% із кремнію, на 4% з магнію і на останні 2% з титану та інших рідкісних елементів. За словами Лоеба, цей матеріал є міцнішим, ніж будь-які уламки з космосу, які фіксували НАСА. Професор вважає, що найімовірніше вони мають штучне походження. Ознаки того, що прибульці за нами спостерігають, також стають все очевиднішими.
З натяками від співробітників НАСА та навіть від представників церкви. Починаючи з 2021 року, НАСА фінансує програму, що дозволяє 24 теологам досліджувати те, як люди, належні до різних релігій, можуть відреагувати на відкриття позаземного життя. Наприклад, преподобний доктор Ендрю Девісон із Кембриджського університету в Англії досліджує можливість того, що Бог створив життя десь ще у всесвіті. Позаяк у нашій галактиці більш ніж 100 мільярдів зірок, а у всесвіті більш ніж 100 мільярдів галактик, він вважає, що Земля просто не може бути єдиною планетою, де є життя. Але що як гіпотетичний зонд Оумуамуа був зроблений не для дослідження, а скоріше для майбутньої агресії проти нас? Якщо це так, то, можливо, нам слід подивитися на ситуацію з приховуванням владою інформації про НЛО під іншим кутом. Можливо, протягом усього цього часу спецслужби лише намагалися уникнути паніки. Хоча в цьому випадку останні факти розкриття інформації самими ж цими органами свідчать про те, що влада скоро не зможе протистояти цьому космічному зіткненню. Можливо, вони надають нам усю цю інформацію для того, аби поступово готувати нас до неминучої зустрічі з ворожими прибульцями. Проте є ще одна неймовірна теорія. Вона також враховує припущення, що всі дії влади спрямовані на те, щоб допомогти людству врятуватися, але не від іншопланетян, а від нас самих. Згідно з цією теорією, всі ці шокуючі новини про кровожерливих прибульців покликані об'єднати світ проти спільної загрози та не дозволити ядерним державам зруйнувати планету разом із людством. Цей сценарій навіть було описано у графічному романі Алана Мура «Вартові». План головного антагоніста у цьому коміксі полягав у завершенні холодної війни та порятунку людства за допомогою несправжньої атаки іншопланетян на Землю. Але що як правда щодо розслідувань секретних служб набагато менш сенсаційна, ніж ми вважали? Девід Спаргл, керівник незалежної дослідницької групи НАСА з невстановлених аномальних явищ, нещодавно оприлюднив інформацію про новий випадок, що може бути ще одним підтвердженням присутності НЛО на Землі. Не так давно дослідники в Австралії зафіксували незвичний спалах радіохвиль. Ніхто не міг зрозуміти, що це було, і науковці марно намагалися зрозуміти, що спричинило це явище. Але пізніше вони помітили закономірність. Спалах завжди відбувався під час обіду. Прямо тоді, коли майже всі австралійці розігрівали їжу в мікрохвильовці. Виявляється, навіть самі вчені не завжди можуть відрізнити уторгнення прибульців від розігрітого рамену. Тож, на вашу думку, чому влада стала останнім часом так відкрито говорити про НЛО? Пишіть свої теорії в коментарях.